Чи не здається вам, що якось дуже раптово і несподівано з'явився Том Голланд з новим серіалом «Переповнена кімната»?
Danny, do you know why you're here?
I have these blank spots. Came afterwards.
Хоча насправді сценарій лежав понад 20 років, роль хотів Ді Капріо, а історія зовсім не нова. Мене звати Юлія, ви на каналі про селеб. Обов'язково підпишись, якщо тобі цікаві новини про зірок та подібний контент. Перші кілька епізодів в переповненої кімнаті ми побачимо 9 червня на Apple TV+. Всього матимемо 10 серій, жанр – психологічний трилер. Суголосний перший сезон з романом Деніела Кіз «Таємнича історія Біллі Міллігана», де у головного героя є хвороба множинної особистості і, до речі, роман заснований на реальних подіях. Подібний сюжет не новий, здається, саме ним надихався фільм «Спліт» із Джеймсом Макевоєм. Там головний герой мав 24 особистості, як і Біллі у книзі. Хоча якось прямо про це ніде не вказано, лише ніби взяли деякі особливості з цієї історії. А от де цей факт неможливо не помітити, так у серіалі від Netflix 21-го року «Монстри всередині. 24 обличчя Біллі Міллігана». Це міні-серіал із 4 серій. Тому якщо вам подобається вся ця тематика і сподобається серіал з Томом, ви знаєте, що ще подивитись. Подейкують, що головну роль в цій історії хотіли отримати зірки світового масштабу. І я говорю про найбільш відому трійку Голлівуду – Джонні Депп, Леонардо Ді Капріо та Бред Пітт. Так, саме вони. Але чому обрали Тома? Справа в тому, що сценарій було написано ще у 1997 році Тодом Графом за участі Денні Девіто. А знімати його мав славнозвісний Джеймс Камерон, той, що фільмував «Термінатора», «Титанік» та обидва «Аватара». Тобто уже відчувається, що сценарій там сильний, адже стільки талановитих людей просто так в одному місці не збираються. Та час ішов, а екранізація не виходила. І за більш ніж 10 років стати головним героєм, окрім названої трійці, були б не проти Шон Пен, Колін Фаррелл та інші. Кажуть, що деяких із цих акторів консультував Мілліган особисто. Це було до 2014 року, бо саме тоді він віддав Богу душу. Можливо, він консультував саме Ді Капріо, бо у 2015 році повідомляли, що він зіграє Біллі, і навіть анонсована назва фільму була «Переповнена кімната», тобто це була саме ця робота, що має вийти. Про роль Лео мріяв більше 15 років, але наскільки я розумію, що цього так і не сталося. А зараз всі ці актори стали старшими і грати молодого парубка їм вже не вийде. Помітили, що новий серіал має досить влучну назву «Переповнена кімната», символізуючи скупчення особистостей героя. Можливо, кімнатою є його голова, в якій зібрались усі ці люди. Роль антисоціального підлітка Денні Саллівана грає сам Том Голланд. Він також є виконавчим продюсером, тобто вклався грошима у виробництво. Про зйомки стало відомо ще у 2021 році. Тривали вони 9 місяців, за які Том Голланд зізнався, що сам отримав певний розлад. Так, у інтерв'ю він розповів, що занадто занурився у свою роль і навіть думав поголити голову, щоб позбутися цього персонажа. Та відповідальність взяла верх, адже знімання ще тривали, і Том вирішив цього не робити.
Для актора це стало першим таким тяжким впливом від ролі. Ну, не думаю, що роль людини-павука впливала погано на нього поза майданчиком. Але точно пам'ятаю тяжкий фільм, який в оригіналі називається «Черрі», а у нас «Загублене серце», про воєнного медика, який повернувся додому, і про те, як на нього і на життя його сім'ї вплинули всі ці події. Та повернімося до серіалу. За сюжетом влітку 1979 року арештовують Денні Саллівана, якого підозрюють у стрілянині. І тут ми бачимо чарівну Аманду Сейфрід, яка є слідчою і підозрює, що щось тут не так, і цей парубок не схожий на небезпечну людину. У трейлері показують, як над ним знущаються в школі і на вулиці, які небезпечні ситуації з ним відбувались. І наша Аманда починає розслідування, аби докопатися до істини. Також тут грає Емі Росом із «Безсоромних», але, здається, вона буде його матір'ю, і ми не побачимо багато її гри. Варто зазначити, що сценарист серіалу Аківа Голдсман писав сценарій до ще одного культового фільму з Расселом Кроу «Ігри розуму», що отримав 4 Оскари. Тому, думаю, на нас чекає черговий шедевр. Постав вподобайку та підпишись, аби отримувати ще більше цікавої інформації про зірок.